двадцять шосте листопада, середа. День, коли Укренерго вимикає світло на десять годин, а світові ЗМІ намагаються вимкнути нашу надію. Ви чули ці новини? Міністр армії США Ден Дрісколл прямо в Києві попереджає про неминучу поразку. Financial Times пише, що ми погодилися скоротити армію. Здається, що це кінець. Але старець, що живе в лісах під Холодним Яром, каже: не вір очам, коли туман густий, вір серцю. Сьогодні туман розсіявся. Reuters викрило грандіозну аферу. Той самий мирний план з двадцяти восьми пунктів, яким нас лякали місяцями, насправді базувався на російському документі. Вовк скинув овечу шкуру. Це не зрада партнерів, це викриття ворожої гри. Те, що нам подавали як вимоги США, писалося в кабінетах Кремля ще в жовтні. Мольфар попереджав: вам принесуть папір, що пахне сіркою, і скажуть, що це спасіння. Тепер ми знаємо правду. І знаєте, що це означає? Що ворог настільки слабкий на полі бою, що змушений підробляти мирні плани, аби змусити нас скласти зброю. Чутки про скорочення армії – це частина цієї ж афери. Це психологічна атака, покликана зламати дух захисників Покровська. До речі, про Покровськ. Андрій Гнатов сьогодні дав чітку відповідь. Ворог поспішає, ворог кидає все, щоб взяти місто до кінця року. Але езотерики бачать над Покровськом залізний купол. Ситуація важка, так, але те, що у команді Трампа почався розкол, Венс і Рубіо гризуться з медіа, це знак хаосу в стані тих, хто хотів нас злити. Коли в домі господаря сварка, раб отримує свободу, каже давнє прислів'я. Хаос у Вашингтоні грає нам на руку, руйнуючи російські сценарії. Сьогоднішнє відключення світла від двох до десяти годин – це не просто енергетика, це символ. Ми проходимо через найтемніший тунель. Удар по Одесі, дрони, що залітають у Румунію – це спроби розширити межі конфлікту, втягнути в хаос інших. Але зверніть увагу, ми вперше компенсували фермеру розмінування. Земля починає зцілюватися. Старець каже, не бійтеся погроз про поразку. Той, хто кричить про твою слабкість, насправді боїться твоєї сили. Ця середа – день іспиту на віру. Нас лякають документами, написаними в Москві, і заявами з Вашингтона. Але правда проста. Поки ми не підписали капітуляцію в своїй голові, ми непереможні. Мирний план ворога викрито. Пастка не спрацювала. Запаліть свічку, коли вимкнуть світло. І пам'ятайте, найтемніша ніч завжди перед світанком. А Покровськ стоїть, як і наша віра.